Тестуємо олівець для губ за 28 гривень. А поки ти підпишись, постав лайк і дивись далі це відео. Ось такий олівець. Ось так він виглядає у тюбику. Зараз подивимось, який він на губках. Тобто добре підійде для нюдових помад або таких світло-рожевих, персикових, якусь помадку, і подивимось, як він буде виглядати. Ось так виглядають нюдові губки з цим олівцем, з нюдовою помадкою. Мені здається, доволі гарно. За 28 гривень, мені здається, шикарно, доволі добре наноситься. Автоматичний ось такий олівець. Це олівець від Fleur. У мене відтіночок 235.